Про гамаші розкажу свої. Ми зробили гамаші. На жаль, ну, це з цим кольором ми вгадали, з цим не дуже, але, на жаль, тканину закуповували ще до війни і нарізали ще до війни, тому як є. Гамаші, як я вважаю, у нас вийшли найкращі з того, що може запропонувати зараз на ринку. Ну, взагалі, боюся сказати найкраще у світі, але може воно так і є. Не знаю, хай це вирішують ті, хто користується. Кому потрібні зараз гамаші в армії? В основному це тим підрозділам, яким треба багато рухатись. Чому? Тому що штани, як правило, армійські, вони досить швидко намокають від роси, від дощу, від грязюки. І воїнам часто доводиться сідати там на коліно. У них чому ж наколінники дуже зараз популярні. І оця частина, щоб вона не намокала, а коли вона намокає, ця частина, вона передає вологу носку, і волога потрапляє в берц. Відповідно, цю проблему вирішують гамаші. Гамаші є водонепроникними і досить з крепкої тканини, там, де воно може протертися. Це вже друга модифікація. Ми вже вислухали з першу модифікацію, що у нас було, які були слабкі місця, і вже навіть це спробували врахувати. Тобто блискавка в нас вже йде не збоку, бо декому було важко защіпнювати, де в кого вона пошкоджувалась об наст чи об каміння, і ми її переставили, трішечки змістили наперед. Ну, я продемонструю на своєму взутті. У нас дуже багато виробників зараз використовують або ліпучку, або водонепроникну блискавку. У нас і блискавка, да, вона не водонепроникна, тому ми ще використовуємо ліпучку. Але мало хто використовує таку резинку. Резинка має таку силіконові такі полоси, які просиліконені, які дуже гарно
Угу. Обіймають, там, щільно.
обіймають взуття, прилягають до взуття.
Угу.
І таким чином волога, якщо ви навіть швидко наступили десь в калюжу, волога не встигає проникнути вам всередину до взуття. От завдяки оцій полосці. Трос, знов таки, трос теж мало хто використовує. Вважається, що його мінус це те, що він не ремонтопригодний, але поламати, чи порвати, чи перебити трос, ну це майже неможливо, це дуже треба постаратися. Тому зазвичай, по нашому досвіду, трос тут найдовше виживає в цих гамашах. Ну і ще мало хто, так як гамаші є водонепроникними, то відповідно вони Всередині виникає точка роси, як ми вже казали, конденсат. І треба, щоб ми не намокали зсередини, треба робити якесь провітрювання. Це провітрювання майже ніхто не робить. Дехто виходить з ситуації, ставлячи сюди мембрану. Мембрана гарна, але вона, ні жодна мембрана в світі не встигає виводити настільки вологи, наскільки ми її утворюємо всередині. Вона повільно виводить, будь-яка, навіть найкраща. Тому таке провітрювання працює навіть краще, ніж будь-яка мембрана. Да, воно може якийсь, ну, створює як такий отвір, але він, по-перше, ззаду, і коли йдеш по росі, роса не потрапляє всередину все рівно, навіть якщо тут відкрито. По-друге, якщо якийсь дощ там, чи якісь опади, чи потрібно більший захист, завжди його можна закрити. Як правильно вдягати гамашу? По-перше, тросик. Тросик вдягається на п'ятку. І тросик має потрапити в місце під каблуком, оце, під цей пространство. Потім ми защіпаємо блискавку. Блискавка, як будь-яка блискавка, вона буде гарно працювати, якщо ви до кінця довели оцей одну половинку до другої. Бо дуже часто не доводять до кінця і починають застібувати. Ні, треба довести до кінця і тільки тоді починати застібати. Застібнули. Застібнули ліпучку, кнопочку. Щоб ліпучка не розстібалася, ми тут поставили кнопочки. От. І потім ми тягнемо отут от на шнуровку. Наскільки можемо дотягнути, тягнемо цей крючочок. Опс. Ну, це у мене трошки взуття не для цього, але ось так це має виглядати.
Угу. Угу.
Ось так це має виглядати. Тут ще є під коліно затяжечка, щоб воно не сповзало вниз. От.
А коли ззаду, коли розстібати цю штуку?
Ну, якщо розстібаєш, ось вона. Раз. І воно тут провітрювання відбувається.
Так, я зрозуміла, але воно весь час повинно бути розстібнуте, відкрите, чи...
Відкрите? Дивись, якщо нема опадів, якщо ми захищаємося тільки від роси, а не, скажімо, якщо йдеш по глибокому снігу, то краще не розстібати.
Угу. Угу.
Якщо нема опадів, то ти йдеш просто по росі, по якомусь мокрій траві, то можна розстібнути, і воно буде тобі дихати, і це буде краще. Навіть коли йдеш по снігу, зачасту хоча б наполовину там робиш, відкриваєш цей отвір, щоб хоч трошки волога звідти виходила.
Угу.
От. І от тут у нас кордура, яка взагалі не стирається ніколи. Ті, хто знають, що всі найнадійніші речі, Ш'ються з кордури. Ну і тут тканина теж з ріпстопом, теж так, щоб вона була досить прочна.
Угу.
І вона працює. Ну от якось так.
Супер. Я думаю, особливо зараз, восени, взимку. Да, це буде.
Це саме для тих підрозділів, які багато рухаються.
Угу.
От, ми дуже сподіваємося, що наші підрозділи будуть зараз багато рухатися і гнати ворога <laughs> до кордону і далі.
Так. Угу. Угу. Супер.
Тому це буде восени і взимку для них найкраще така допоміжна річ.
Угу. Тобто, дівчата, якщо ваші хлопці десь там, у вас є, і у них саме необхідне є, да, ви можете зробити такий гарний подарунок.
Да, це вже таке з додаткових, можна сказати, прибамбасів.
Угу. Угу.
<laughs>
<laughs> Де замовити?
Ну, у нас є Play, сайт Play.in.ua, можна на сайті, можна в екіпіровочних центрах, магазинах, які вже наші партнери, ми тут з ними співпрацюємо.
Угу.
І цей магазин Capricorn, цей магазин Мультиспорт, Nomad. Ну, ми працюємо з декількома, да, з декількома магазинами по Києву.
От якраз, да, Гамаші? Угу.
От.
Угу.
Замовляють і в інших містах, але поки мало.
Дякую. Чудово. Угу.
Єдине, що треба врахувати, що у нас є два розміри. Це менший розмір на взуття десь до 42-го, може навіть до 43-го розміру взуття, менший розмір і трошечки більший для взуття, яке від 42-го до там, 46-го, 47-го. Воно відрізняється оцим діаметром, тому що на велике взуття треба більше тут відстань, щоб натягнути нормально.
Угу.
Ну, але якщо навіть не тягнути аж за перший шнурок, то, в принципі, може і такий сісти на більший розмір. Але треба врахувати, що це є менший розмір, це є більший розмір.